Вдягни, дитино, рідну вишиванку і українцем йди у білий світ. Дивуйся світу в росанім серпанку і люби цю землю вже з дитячих літ. А щире рідне українське слово ти гордо через все життя неси. Живи активно, гідно, веселково і милостині в ката не проси.
Вдягни, дитино, рідну вишиванку і з чистим серцем в білий світ іди. Вона зігріє сонцем на світанку і оберегом стане від біди. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світла і тривоги у вірші.
Сьогодні вишиванка – це значно більше, ніж просто одяг. Це наша гордість, наш оберіг, символ незламності та нескореності. Це духовна броня, культурний код нації, що захищає змучені болем, але славні вірою душі.
У часи російської військової агресії кожен з нас, одягаючи вишиванку, вбирається в символ сили, волі та любові до України. Вишита сорочка – культурна зброя, що об'єднує всіх нас, зшиваючи міцною ниткою непереможності. Вишиванка – наша ідентичність, єдність, наша сила.